На Мукачівщині 3 тижні відпочивали та навчались талановиті діти Закарпаття. Скрипалі, флейтисти, піаністи, співаки та танцюристи також мали можливість поділитися досвідом один з одним. Серед них Олександра Свида. Вона займається на скрипці та фортепіано вже 7 років.
Мене дуже бере за душу різні мелодії, такі душевні. Такі. Я найбільше люблю грати одного композитора Джованні Алеві. В нього дуже гарні мелодії. З сучасної музики це Адель.
У таборі діти мали щоденний розклад, згідно з яким чергувались дні відпочинку та навчання. Заняття проводили фахові вчителі індивідуально з кожним відпочивальником. А у дні відпочинку діти грали у більярд, футбол та відвідували різні цікаві місця.
Ми їздили у Мукачівський замок, в кінотеатр в Мукачево.
А ще у нас був конкурс модельєрів, де кожна дитина наряджалася як хоче.
Батьки також задоволені таким відпочинком дітей, адже вони не просто цікаво провели час, але й набиралися та обмінювалися досвідом. Еміль Сокач, батько 13-річного Петра, наголошує на особливій користі такого табору.
І знайомство, і якісь контакти, і тут виникають якісь такі оркестрики, якісь такі групи творчі, і вони, я знаю, що він тут почав і співати, і там студати, і вірші писати, і сценки робити. Тобто таке творче, таке різностороннє виявляє якісь по мірі обдарування.
В області є 64 мистецькі школи, і багато учнів бажають потрапити до табору «Гармонія». Проте на такий відпочинок мають право не всі обдаровані діти.
Перший тур проходить у школі, другий тур проводиться у районах, а третій тур – це заключний, який проводиться у місті Ужгороді, де є відбірні комісії представників викладачів музичного училища, які проводять відбір кращих із кращих. І от дітки, які є на тому останньому турі, отримують нагороди, і завдяки тим нагородам вони претендують потім в майбутньому бути учасниками літньої зміни нашого табору.
Друга зміна табору «Гармонія» розпочинається 16 липня. Для участі в ній уже було відібрано основних претендентів. Наразі триває підготовка документів.